Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви запитуєте, Ірино, зробіть, будь ласка, розклад, чи буде підписаний мир в кінці липня або в серпні, будь ласка. В принципі, саміт миру має бути, до цього готуються, ось він, готуються, збираються, але, ви знаєте, це хоч складається таке враження, що воно щось серйозне, але, бачите, не дуже серйозне, все рівно тратиться гроші, люди вкладаються, але це не серйозно. Це повітряні замки, мої дорогенькі, це не є щось, не є щось важливе. І так, чи буде підписаний мир в кінці липня або серпні цього року, двадцять четвертого року? Будемо дивитися. І так, чи буде підписаний мир? Угода якась миру. Ну, дивіться. Тут, тут залежить, ви знаєте, скоріше за все, ні. Це не є мирна угода. Вона буде, але це не, не те саме. Карти показують, що через те, що печалька на е, фронті, тобто розпач, е, недобре щось, от вам Зеленський випав, так? Недобре станом на сьогодні, ось, на, саме на фронті, з військової точки зору, не радять нам підписувати, от карти не радять. Але, бачите, і тут важко. Тут важко. Це м- забагато ми на себе беремо і дуже великі якісь ускладнення тут будуть. По-друге, тут я бачу, будуть потрачені величезні гроші, а Україна таким чином, знаєте, ніби оминуть її. Тут більше буде йти про щось інше, саме на саміті. Але ми дивимося, чи буде підписаний мирний договір. Зараз я ще раз прочитаю. Підписаний мир в кінці липня-серпня цього року. Ну, тут показують карти, що скоріше за все ні. М-м. Ви знаєте, те, що якщо щось підпишуть, бо домовлятися будуть, якщо щось підпишуть, по місяцю йде дуже непрозорі речі. Нам це можуть маніпулятивно показати, о, це вже перемога. Повірте мені, це будуть кричати на всіх прасках. Україна, все прекрасно, а тут, бачите, Україну маніпулюти, маніпулятивно, до речі, ви тут побачите Зеленського, подивіться добре. Таке враження, що Чіро Маркетті робив з Зеленського. Молодого Зеленського взяв. Ось, тут Україна випадає.
І дивимося, що скоріше за все, скоріше за все, що щось можуть підписати. Але це буде настільки провальним, настільки недобрим для України. Ось ця карта місяця, ось ця карта, вона недобра для України. Місяць недобре для України, мої дорогенькі. І тут іде домовленості. Просто, щоб ви бачили, домовляються. Ось. І потім будуть нам казати, що це все іде, ну, як би вам сказати, все це перемога. Зеленський добився миру. Ось як будуть це презентувати. А насправді тут ускладнення, тут печалька на фронтах і по місяцю. По місяцю це дуже, знаєте, підлі речі. Тобто нам втюкають щось, якусь подлятину. Давайте я скажу так, вже прямолінійно. По місяцю, давайте я трошечки поясню, що таке місяць. Місяць – це коли показують одне, а насправді всередині там зовсім інше. Непрозорі речі, там будуть приховані підлі речі, скажімо так, нещирі речі. Ну, навіть не знаю, як вам сказати, недобре. Недобре. Не дуже добре, відверто вам скажу. Чи будуть українці задоволені цим недобрим? Ні, не будуть. Ні, не будуть. Категорично недобре. Категорично. І всіх земель не, не... Там і про землі не будуть. Там не буде і про військових в, том, в тій угоді. Категорично незадоволені. А, і я ще скажу, правду викривлять. Дуже викривлять правду а, по цим, ну, які домовленості, якийсь мир там чи що там буде. То не мир, то, знаєте, пастка, болото. В пастк... От давайте я скажу так, так і скажу конкретно. А, підпишуть пастку якусь для України, щоб ви розуміли. Недобре паде. Поки що паде недобре. Ну, бо тому що до того йде. Працюють над тим, так вкладаються. Що вкладають, то і будемо мати. На жаль. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!